Шановні глядачі, я вас вітаю з Новим роком і бажаю, напевно, як всі, бажаю миру, бажаю злагоди в сім'ї і бажаю терпіння. Тому що ще ми добре розуміємо, що нам прийдеться якийсь час жити з цією війною. І єдине, що нам допомагає триматися, це любов, витримка і віра в перемогу. Ми були цілий рік з вами, і всякого було за цей рік, десь ви мене підтримували, десь сварили. Але це життя, і воно все спливає, все міняється. І я хочу, щоб, не дивлячись на те, що ми переповнюємось різними емоціями, переживаннями, деколи хворіємо, а потім виздоровлюємо, ми кожного разу ростемо і стаємо дорослішими. І також я обіцяю всім дорослої позиції, коли ми розуміємо, що велика кількість всього, що відбувається в цьому світі, залежить від нас самих, коли ми можемо приймати здорові рішення і рішення дорослої людини. Так що бажаю своїй країні миру, всім нам розуму і терпимості, і всім нам дочекатися тієї перемоги, і щоб ми зустріли наступний рік обов'язково з ялинкою, обов'язково з світлом, з теплом, з радощами і в, і в колі своєї сім'ї. З вами була Людмила Хомутовська.